Куштую те, що ніколи не куштувала, разом з кішкою.
Чуєш, шкіряна, взагалі-то це я куштую. І сьогодні у мене на огляді смаколики від Mavsy.
Всередині боксу цілий скарб.
Ніфіга собі тут приколів.
І навіть така прикольна іграшка.
А ну дай сюди, це моя іграшка.
Mavsy – це продукт українського виробництва, виготовлений за всіма стандартами.
Шкіряна, ти де? Ми їсти будемо чи ні? Хочу скуштувати ось це.
Паштет з м'ясом курки та лосося.
О, а ну дай сюди, шкіряна.
Пахне смачно.
Та я його зараз разом з рукою відгризу. Цей паштет просто імба.
Я теж скуштувала і погоджуюсь з Лілу. До речі, вся продукція Human Grade, тому можна сміливо куштувати. Паштет з гребінцями та червоною ікрою.
Мене навіть від валер'янки так не штирило. Куди забрала? Ану, поверни.
Як бачите, нам воно сподобалось. В'ялені рибні міні-смужки.
Сюди.
Я б таке, чесно кажучи, під пивко гризла б.
Ану, віддай мою рибку. Ти з пивком зав'язуй, шкіряна, а то нікому буде на роботах пахати та приносити мені смаколики. Постав лайк, а то знайду і примушу. Мяу.